Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинку село Ходосівка, закрите котеджне містечко, будинок двісті тридцять метрів. Будинку зроблено частковий ремонт, ділянка по факту тринадцять соток. Гарна локація біля Olympic Village, дуже гарний заїзд по Новообухівській швидкій трасі. Поруч ліс, буквально метрів до ста. Також на ділянці є початок будівлі, чи сауну, чи гостьовий будиночок зробити шість на вісім. Він йде по периметру. Вже зроблений забор, також бетон залитий, так, колони також залишилось тільки вже під ваш формат доробити, чи металопрофіль, чи сітку, хто що любить, чи озеленення. Туями може зелену забор зробити також. Сам будинок побудований з газоблоку триста сімдесят п'ять сантиметрів. Міліметрів, я перепрошую, сантиметрів було цікаво, да? Мінвата утеплювач десять сантиметрів і також фасад декоративна штукатурка. Будинок відстоявся, показав себе, в будинку всередині вже є частковий ремонт. Я вам зараз покажу планування. Спочатку подивимось планування, потім вже зайдемо, вийдемо і подивимось також ділянку. Вхідна зона, так? Ми війшли, тут іде алюмінієві двері, такого спецзаказ, тому що високі вони. І взагалі класно, що в будинку дуже велика стеля, десь три двадцять іде, ну а кухня-вітальня ще більше. Також, наприклад, тут по комунікаціям це септик з при-, біосептик з приливом із дренажними полями, є свердловина, погружний насос під дрова. Також світло заведено в будинок три фази. По плануванню ми війшли, зліва йде місце під шафу. Тепла підлога йде будь-де водяна, окрім кімнат, кімнати батареї. Потім, потім праворуч йде це котельня. В котельні вже заведений електрокотел, бак також і розганяє воду по, по батареям по трубам. Також заведено колектор, гребенка теплої водяної підлоги. Бачите, зроблено також під нахилом, що водичка раптом щось стикало, стікало. Ну і подивіться на ці стелі. Да? Тобто тут дуже класні високі стелі зроблено, якісно. Повторюся, будинок вже відстоявся. М, ремонт будинку почали десь двадцять другий двадцять третій рік, а сама коробка сімнадцятий вісімнадцятий рік.
Люди для себе будували, зараз вирішили реалізувати цей будинок. Потім по центру йде великий санвузол. Великий санвузол йде. Так, зараз багато речей, але він не маленький, є для всього тут місце. І з правого боку, і також з лівого боку. Стеля йде гіпсокартон. Потім давайте подивимось одразу найголовнішу зону. Це велика кухня. Багато вікон, будинок світлий. Кухня з вітальнею, з другим світлом, дивіться. Є також, бачите, по центру віконечко. Тут можна зробити їдальню, стіл поставити. І потім прямо тут місце для дивана чудово і камінна зона. Камінна зона з виводами під телевізор. В будинку зроблено, зрозуміло, що всі, вся розводка комунікацій, все зроблено і частково, як ви бачите, плиточка вже є. В деяких місцях штукатурка декоративна також зроблена. Я вам зараз швиденько ще раз зроблю обзор, огляд кухні-вітальні з виходом на цю терасу. Дах іде металочерепиця, утеплення також іде мінеральна вата двадцять сантиметрів. Також виводи зроблені водовідведення. Бачите, все тут якісно добре зроблено, будинок себе гарно показав, а це якраз будова під що завгодно. Гостьовий будинок, сауна і так далі. Так взагалі досить зелено. І подивіться ще раз, тут дуже поруч сам ліс, так іде. Давайте до планування повернемося, потім ще пройдемо на саму ділянку. На мою думку, в описі буде ціна, на мою думку, дуже гарна пропозиція по ціні. Із урахуванням метража, соток, місце знаходження, локації, то дуже гарна пропозиція на сьогодні. З тими цінами, що ми маємо на будівельників, так, також на матеріали. Пропозиція чудова. Далі. Значить, тут така спальна зона, є три окремі спальні, три окремі, три гардеробні в кожній спальні, і також є додаткова санвузол в мастер-спальні. Всього в будинку два санвузла, а три, перепрошую, ще третій на другому поверсі. Три санвузли. І в будинку всього є чотири, чи навіть, якщо з прохідною, п'ять кімнат. А так окремих чотири кімнати. Чи можна переробити і зробити п'ять окремих кімнат, це немає в цьому проблеми. Це перша така кімната дитяча зі своєю гардеробною, там, де ми з вами були. Давайте я вам ще раз покажу.
І ще раз зверніть увагу на стелі. Ось високі стелі. три двадцять точно тут є, а, можливо, і більше. Потім ще одна спальня додатково. Перекриття будинку йде бетон між першим і таким мансардним другим поверхом. Окрім ось цієї кімнати. В цій кімнаті дерев'яне перекриття, тому що вирішили трошки збільшити будинок, добудувати. Тоді ця спальня також зі своєю гардеробною. Далі йде мастер-спальня з видом на задній двір. В мастер-спальні є своя велика гардеробна з віконечком. І також свій санвузол великий. Ось багато зроблено роботи в будинку. Можна швидесенько закінчити роботу, будівельну роботу, до кінця зробити ремонт і переїхати. Так? Взагалі немає, немає проблем. Дуже швидко це можна зробити. Хто хоче під себе щось доробити. Так що я нагадаю, значить, по першому поверсу ми з вами подивилися раз, два, три спальні з трьома гардеробними, і тут є ще санвузол. Так? Мастер спальні, свій санвузол, своя гардеробна. Потім по першому поверху вхідна група, справа зараз тут місце під шафу, зліва котельня. Це санвузол, так, загальний. І кухня, вітальня з виходом на терасу. Камінну зону. І давайте підіймемось з вами на другий поверх. Таке місце, шахта тут під камін, виведе під телевізор. Вікна енергоефективні. Так, по другому поверху. Бачите, йде зараз по проєкту велика кімната. І за нею ще одна кімната, так? Тобто всього є тут дві кімнати. Якщо треба їх розділити, щоб зробити п'ять окремих кімнат, в будинку немає в цьому проблем. Можна зробити прохід, і буде і тут кімната, і там додаткова кімната за необхідністю. А так, зараз іде тут місце такі ніші, кладовочки можна зробити. Ось я вам покажу, отак воно виглядає. Це така перша кімната з своїм санвузлом.
На другому поверсі також є ще така кладовка чи гардеробна, чи кімната для читання, як власник мені пояснив, таке ще бачення може бути. І ще одна додаткова кімната. Кімната з такою також кладовочкою чи нішею. Тоді нагадаю, що сам будинок іде двісті тридцять метрів, плюс недобудований перший поверх гостьового будинку чи сауни і так далі. Ділянка по факту тринадцять соток. Будинку почали робити ремонт. Є п'ять кімнат, чотири окремих, п'ять кімнат, плюс вітальня ще шоста. Так? Є також три санвузли, є також три гардеробні. Так? Ну і друге світло дуже класне з кухні вітальні. Дуже цікавий проєкт з виходом на терасу. Дім. Всіх хочуть, запрошуємо. Телефон контактний буде в описі, також ціна буде в описі. Будемо раді вас бачити. Гарного всім дня і до побачення.